В тих ЦНАПах, де знаходяться центри рекрутингу, мобілізаційні заходи не проводяться, повістки не роздаються. Цивільний формат передбачає також те, що з людьми спілкуються інші цивільні люди. Тобто цивільний для цивільного надає послугу, це про послугу. І в центрі цього всього насправді не держава і навіть не армія, в центрі цього людина. Прийди, поцікався, дізнайся, боїшся, позвони, прийди 3 рази, прийди 10 разів. Не хочеш давати свої персональні дані, не давай, отримай інформацію, зроби свідомий вибір, долучися до оборони держави. Все. От дуже насправді проста формула. Кожен, хто зробив свій вибір відповідно до встановленого алгоритму і порядку, і частина, відповідно, таку людину дійсно погодила, та ти нам потрібен в своєму профілі, іди до нас, він на цю посаду повинен потрапити. От така ідея зараз впроваджується і максимально ефективно зараз вона насправді набирає масштабів. Підбір посади. Сходу може, наприклад, приходить лікар, анестезіолог, насправді треба. Але сходу от нема зараз такої вакансії безпосередньо. Кажуть, добре, залишіть свої дані, ми для вас будемо підшуковувати, де зараз така вакансія є.